Ви амбітні, але вразливі.
ale zranitelní. Dvorkin vám nabídne místo ve svém impériu, ale s podmínkou, že projdete zasvěcení.
Дворкін пропонує вам місце у своїй імперії, але з умовою: ви проходите посвяту.
Je to odporné, nechutné, na zvracení s křečemi v žaludku.
Гидко, огидно, до нудоти і спазмів у шлунку.
A pouhé našeptává.
Але отруєний жагою влади розум підкаже: разок і забудеться.
Jednou a zapomene se. A pak se ukáže, že vše je natočeno na kameru.
А потім виявляється, що все записано на камеру.
A od této chvíle jste
І тепер ви його раб. І з цього моменту ви не людина, ви файл в архіві Дворкіна.
už nejste člověk, jste jen ve Dvorkinově archivu. Složka, záznam, aktiv.
Папка, актив, підпис.
Jeden klik a jste nikdo.
Один клік, і ви ніхто.
Jeden telefonát, jedno video a celý váš život se zhroutí.
Один дзвінок, одне відео, і все ваше життя руйнується.
Všechno, čím jste se obklopili díky zasvěcení, moc, reputace, uznání, peníze, kontakty, vše, co jste předtím sotva potlačili, spolikali.
Усе те, чим ви оточені завдяки проходженню ініціації, влада, репутація, визнання, гроші, зв'язки, все покривається тим, що ви, ледь стримуючи блювоту, до цього ковтали.